Дивіться, яка штука. Я вважаю Nintendo Switch найкращою актуальною ігровою платформою. Так, ця штучка з майже картопляною графікою, яку інколи важко порівняти навіть з PlayStation три, на голову вища за поточні рішення від Sony та Microsoft. Я вже більш як рік є власником Nintendo Switch oled, і зараз я розповім вам, чому ця штука є must-have для всіх шанувальників неймовірної індустрії комп'ютерних ігор. Вітаю всіх і кожного, мене звуть Кирило Свідомий, дякую, що підтримуєте український контент, давайте обговорювати ігрові консолі. Почну з того, що зараз під час постійних відключень світла є найбільшою перевагою Nintendo Switch з режиму портативної приставки. З усіх можливих варіантів Switch, а їх на сьогоднішній день три, це базова версія з ай пі ес-екраном, Switch Lite та о лед версія, як в мене, я обрав саме її через те, що тут просто неймовірно якісна матриця. Так, роздільна здатність Switch становить лише сімсот двадцять пі, тобто тут ейч ді екран, але об'єктивно це дуже-дуже крутий екран, на якому будь-який контент виглядає неперевершено. В інтернеті є безліч тестів, де можна наочно порівняти Switch oled з тим самим Steam Deck, і навряд чи хтось скаже, що у консолі ГБ на екран кращий за Nintendo. сім дюймів більш ніж достатньо для комфортного геймінгу, і це я вам кажу як людина, яка пройшла бога війни на три і вісім дюймовому екрані пі ес пі Go. До речі, екран Switch сенсорний, але я про це згадую лише коли потрібно ввести якийсь текст з екранної клавіатури, а в усіх в інших випадках все досить непогано керується за допомогою джойконів. Ще приємною відмінністю Switch oled від усіх попередніх версій є наявність більш надійної підставки, яка так впевнено регулюється і дозволяє свічу стояти на будь-якій поверхні. Це дозволяє налаштувати екран під найбільш зручним кутом для вашого поточного положення. Ну і динаміки. Їх два, вони стерео, знаходяться прямісінько під дисплеєм і звучать більш ніж якісно. Вони достатньо гучні, щоб комфортно було грати десь на тридцяти-п'ятдесяти відсотках, бо якщо вам потрібно зробити ще гучніше, то краще вже взяти і одягнути якісь навушники. До речі, так, тут є три з половиною міліметровий аудіороз'єм, він комбінований, можна під'єднати гарнітуру з мікрофоном і грати в онлайн-ігри, вас всі будуть чути, все в цілому ок. Ще однією суттєвою перевагою о лед-версій над усіма попередниками є шістдесят чотири гігабайти вбудованого накопичувача. Хоча в мене і цей об'єм досить швидко вичерпався, тому я в перші дні придбав собі додаткове сховище. Свій вибір я зупинив на картці microSD від Kingston, це Canvas Go на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, і вже після цього в мене жодного разу не було переповненого сховища. Насправді досить важливо обрати правильну картку пам'яті з хорошою швидкістю запису та читання, бо ігри запускаються з флешки напряму, і якщо купити щось не дуже якісне, ви будете постійно страждати від лагів. Скажу чесно, обрав Canvas Go від Kingston з трьох причин. По-перше, відомий бренд, якому я на сто відсотків довіряю, достатня кількість позитивних відгуків та не дуже високий цінник за характеристики та об'єм. Користуюсь вже рік, жодних нарікань не маю, тому сміливо можу вам порадити придбати й собі таку штуку. І якщо ми вже говоримо про Kingston, зараз вони проводять крутий конкурс для геймерів, за участю якому можна виграти чи топову ігрову оперативку, чи, наприклад, ес ес ді накопичувач. Формат цього разу прикольний, це інтерактивний геймінг-квест, правила такі. Потрібно відповісти на всі питання, підписатись на офіційний інстаграм Kingston та опублікувати ваші результати в коментарях під ось цим акційним дописом. Якщо вам цікаво перевірити свою обізнаність на ігрову тематику, конкурс триватиме до десятого січня. Але краще не зволікайте та прийміть участь у розіграші одного з восьми призів від Kingston прямо зараз. Чи як тільки додивитесь цей огляд до кінця. Посилання залишив в описі прямісінько під цим відео. Тисніть, не вагайтесь, а я бажаю вам успіхів. Switch все ще їздить на процесорі Tegra від Nvidia. Справляється він непогано, але інколи від мила на екрані оченятка трохи страждають. Нічого критичного, просто факт. Наприклад, так виглядає Doom Eternal. Мильно, але стабільні кадри у цій грі значно важливіші за якість самого зображення. Тут потрібно розуміти, що досить складно витримати баланс між графеном, продуктивністю та автономністю. А з останнім в OLED повний порядок. Switch надає шість-сім годин автономної роботи без проблем. Якщо чесно, мене це повністю влаштовує. Та й заряджається консоль через ю ес бі сі досить швидко. При підключенні до телевізора, чи як в мене зараз до монітора, видається зображення Full ейч ді. Здебільшого Full ейч ді, деякі складні ігри, наприклад, той самий Відьмак, запускаються з роздільною здатністю трохи нижчою. Тепер про сам стенд. Консоль вставляється легко, але відразу постає питання захисту екрана. Ну не знаю, неприємно, коли є постійний контакт з док-станцією та ще й консоль усередині хитається. У доці є порт ю ес бі сі для блоку живлення, ейч ді ем ай та два ю ес бі ей. А ще завезли порт для ар джей сорок п'ять, тобто Ethernet, тобто LAN, називайте як хочете. Не знаю, хтось ще взагалі морочиться з дротовим інтернетом по всій квартирі. А ось що точно завжди потрібно, так це наш сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Ви також можете потрапити в моє наступне відео, для цього потрібно лише підтримати канал гривнею за посиланням в описі цього відео. Так як я роблю весь контент на цьому каналі лише сам один, я дуже ціную вашу підтримку. Дякую. А тепер назад до огляду. Чесно, сам режим підключення до телевізора особисто мені здається більше додатковою можливістю, адже приємніше грати або з джойконами на консолі, або вдвох у режимі планшета. Тому що найважливіше, грати тепер можна будь-де і будь-коли. І це просто неймовірний кайф. У спальні перед сном, в метро, або можна просто двадцять хвилин поганяти в Burnout, поки обробляється запис звуку для цього відео. А найголовніше, якщо ви проходите якусь гру, або просто найчастіше граєте в якусь конкретну гру, я ось постійно залипаю в Hades, то тут відбувається справжній рай. Консоль можна миттєво натисканням однієї лише кнопки перевести в сплячий режим. Хоп, і все, консоль засинає. І неважливо, що це, це якась там катсцена, чи дуже така й напружені перегони, що завгодно. А як тільки у вас знов з'являється час, ви натискаєте ту саму кнопку, розблокуєте консоль і продовжуєте грати з того самого місця, де ви закінчили, не втрачаючи час. І це означає, що ви можете грати в будь-який зручний для вас момент. Думаю, чогось такого і хотіли досягти Nintendo, і тут моя повага у вас точно вийшла. Навіть просто заробитись удвох із дружиною в Mortal Kombat або Unravel, використовуючи консоль як окремий екран, чудово. Круто й те, що можна грати вдвох, просто відключивши кони від консолі. Таким чином ви маєте два не дуже зручних, але повноцінних Геймпади, а щоб їх було зручніше тримати в руках, в комплекті є спеціальні накладки, хоп, і хват стає більш таким надійним. А ще для шанувальників гри в соло в комплекті є спеціальний адаптер, з якого можна зібрати повноцінний геймпад. Це не найзручніший контролер з усіх, що мені доводилось тримати в руках, але так чи інакше, ось він, такий окремий і, і працює. Простіше кажучи, тут є повний комплект, щоб грати приємно було саме тобі. До речі, для онлайн-ігор мені подарували спеціальну гарнітуру Razer Barracuda, і це дуже крута штука, тому що, по-перше, тут дуже якісний звук, а по-друге, в комплекті є отакий невеличкий адаптер ю ес бі сі спеціально для Switch, під'єднав і все, бездротове з'єднання, без проблем, грай як тобі зручно. До речі, за бажанням до Switch можна під'єднати і Bluetooth навушники, але є одне але. Мікрофон працює лише з дротовим з'єднанням або якщо є отакий адаптер. Просто Bluetooth навушники там AirPods якісь під'єднати, мікрофон не буде працювати, ось в чому проблема. А ось що точно завжди працює, так це посилання на мій інстаграм. Він є в описі цього відео та вже чекає на вашу підписку. Найкращі меми в сторіс та веселі рілс вас не розчарують. В цілому Switch – це дуже крута штука, але є декілька недоліків, про які я теж вважаю потрібно розповісти. Самі джойкони трохи люфтять, і це не йде на користь відчуттю надійності конструкції. У рамку екрана відразу забивається пил, і це неймовірно дратує, тому що дістати його звідти – це та ще проблема. Типу, береш зубочистку і починаєш там ковиряти, ну таке. Консоль я купував в двадцять першому році за п'ятсот тринадцять доларів в одному з одеських магазинів, і ще в мене був рік гарантії. Рофл полягає у тому, що приблизно за ці гроші в офіційних магазинах мало б продаватись PlayStation п'ять без дискового приводу. Але через те, що на полицях магазинів я її так і не побачив, а купувати у перекупів я принципово не хочу, мій вибір зупинився саме на Nintendo Switch oled, і я вам хочу сказати, що я жодного, жодного разу про це не пожалкував. Скоріше б я пожалкував про PlayStation п'ять, бо з усіма цими відключеннями світла Switch просто виграє через те, що вона портативна. Ну і ще в консолі Nintendo немає українського стору і української локалізації системи. Є російська, але хто захоче дивитись на той непотріб. Згодні? Сам стор, тобто магазин, де можна придбати ігри, я вказав польський, і це був досить непоганий вибір. Як тільки звикаєш до курсу злотого, все стає абсолютно ок, тим більше, що оплачувати все можна без проблем банківською карткою звичайною. Знижки в цілому бувають непогані і досить часто, але тільки не на ігри від самої компанії Nintendo. Тобто хочете пограти в якогось там Маріо чи в Зельду Лінка поганяти, доведеться купувати кра... ну краще, краще купувати картриджі на O L X, там десь півтори тисячі гривень воно коштуватиме. І найбільша перевага цієї системи, тобто купувати на O L X, це те, що як тільки ви пройшли гру, ви можете без проблем її перепродати без втрат, тобто за ті самі півтори тисячі гривень. А ще для більш зручного хвату я купив собі на AliExpress ось такий силіконовий чохол, тобто він додає Невеличкий об'єм всьому цьому процесу, і тому консоль зручніше тримати в руках. До речі, щодо аксесуарів, в мене їх досить багато. Це, по-перше, захисне скло на Switch, його не видно, але воно є. Також накладки на джойкони, щоб було зручніше грати, і ось такий hard case під колір Пікачу. Він не дуже круто пофарбований, але при цьому досить міцний. І тут можна розмістити Switch, накладки для джойконів, а також декілька картриджів. В цілому, зараз я можу порадити Switch oled тим, хто перш за все цінує в іграх комфорт та геймплей, а вже потім графіку. А ще тим, хто знає англійську чи будь-яку іншу мову, яка є в системі. Ну і тим, хто може собі це дозволити, бо задоволення не з найдешевших. Хоча є невеличка порада. Існує версія Switch Lite, яка не вміє в стаціонарний режим, тобто її неможливо під'єднати до телевізора, джойкони тут не знімаються, а ще екран має діагональ п'ять з половиною дюймів. Для розуміння, це розмір екрану будь-якого рамкового айфону зі словом плюс у назві. Lite коштує десь вісім тисяч гривень, а на O L X його можна знайти ще дешевше. Ця штука просто топ за свої гроші, ви сто відсотків не розчаруєтесь. Тож, що скажете, які ваші думки щодо Nintendo та її консолі? Якщо у вас залишились якісь питання, сміливо пишіть їх в коментарях під цим відео. Якщо ж ви є власником такої консолі, то напишіть про свої враження в коментарях, я впевнений, що багатьом це буде дуже корисно. Також нагадую, що в описі є посилання на квіз від Kingston, не зволікайте, бо час проведення конкурсу обмежений. Ну а якщо це відео здалося вам цікавим або корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає коментарі, ви неймовірно допомагаєте у просуванні українського контенту. Також в описі є посилання на мій телеграм-канал, запрошую до найприємнішого ком'юніті на платформі. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!